Зранку сьогодні вже проповідувалося про те, що Христос народився в яслах. Те місце, де народився наш Спаситель, було відділене для нього, і те місце було святим. Святе – це те, що відділене для Бога. Якщо ми приймаємо Ісуса Христа в своє серце, то наше серце теж стає святим, бо воно відділене для Бога. Написано в Біблії: хіба ви не знаєте, що ви святі і діти ваші святі? Коли людина кається, вона стає святою. Так Біблія говорить, так вчить. Але настав час, коли Ісуса Христа забрали з хліва, і те місце стало знову звичайним хлівом. Так і з нашим серцем трапляється, коли звідти Христос ходить, воно знов стає звичайним хлівом. На цій картині є одна, ця картина, картина не зовсім співпадає з історичними подіями, тут є художній вимисел. Зараз ми зачитаємо ще одну подію, яка не згадувалася сьогодні, різдвяну, і потім поміркуємо про це. Будемо читати Євангеліє від Матвія з другого розділа, з першого вірша, від з першого по дванадцятий вірш. Коли ж Ісус народився в Віфлеємі Іудейському за царювання Ірода, прийшли мудреці зі сходу в Єрусалим і питають, де є народжений цар Іудейський? Бо ми бачили зорю його на сході і прийшли поклонитись йому. Коли цар Ірод почув це, то стривожився, і весь Єрусалим з ним. І зібравши всіх первосвящеників і книжників народних, випитував у них, де має народитися Христос. Вони ж відповіли йому, Віфлеємі Юдейському, бо так написано пророком. І ти, Віфлеєм, земле Іудина, нічим не гірша між князівствами Іудиними, бо з тебе вийде вождь, котрий буде пасти народ твій, Ізраїля. Тоді Ірод поклонився, е, прошу вибачення, тоді Ірод покликав таємно мудреців і випитував у них про час, коли з'явилася зоря. Випитував про час, коли з'явилася зоря. І послав їх у Віфлеєм, кажучи, ідіть і розвідайте докладно про немовля, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я пішов поклонитись йому. Вони ж вислухали царя і пішли, а зоря, яку вони бачили на сході, йшла перед ними, аж поки не прийшла і стала над місцем, де було немовля. Побачивши зорю, вони дуже зраділи.
І увійшли в дім, знайшли немовля з матір'ю його, і, впавши, поклонились йому. І, відкривши скарби свої, піднесли йому дари, золото, ладан та смирну. А остережені у вісні не вертались до Ірода. Вони повернулись у свою землю іншою дорогою. Ми вже чули зранку, як з'явились ангели пастухам. Вони пішли, щоб побачити немовля. Пішли і прославили його. Чули хор ангелів, співав, прославляючи Ісуса Христа. І тут Бог якимось чином доніс звістку про народження Спасителя мудрецям на Сході. Яким чином не Біблія замовчує, можливо, їм ангел явився, можливо, вони спостерігали за зорями, вони були астрономами, а можливо, і у вісні. Ми чули вже, що остережені у вісні вони не пішли до Ірода. Хтось їх застеріг вісні. Тобто мудреці мали якийсь зв'язок з Богом, і Бог їм давав цю інформацію якусь, яка час від часу вони нею користувалися. Ми, Біблія нам говорить, що був такий дуже мудрець, язичник, язичний мудрець, не єврейський, Валаам. І він теж міг говорити з Богом, і від Бога Бог йому давав певну інформацію. Також і ці мудреці, вони дізналися, що має народитися великий цар, і зоря показала їм, що він народився, спостерігаючи за зорями. Що це за зоря? Ну, якби зараз ми побачили зорю, якусь таку зоря може зупинятися, знову рухатися, ми би сказали, що це дрон. Тоді дронів не було. І супутників не було. Якась зоря дивна. От вона йде, йде по небу і зупинилася. Ну це чудо було. Чудо, яке бачили іменно мудреці. Ну, можливо, бачили і інші люди, але вони на це чудо не звертали уваги. І от коли зоря вказала шлях, мудреці що? Ну, побачили, народився, ну, прославили його там на місці, добре, народився. Але вони йдуть далі, вони хочуть ще й побачити його. Це далека дорога. Далека дорога. Вони збираються, збирають, чи то караван вони зібрали. До речі, скільки було мудреців? Біблія мовчить. Мінімум два.
Мінімум два. Менше двох не було, тому що множина, мудреці. Би був один, то мудрець. Мудреці, мінімум два. А скільки їх було? Ну, хтось частіше всього кажуть три, бо три подарунка. Ну, і одна людина може три подарунка подарувати. І два можуть три подарунка подарувати. Може, може було їх чотири, і п'ять, і більше, не знаємо. Біблія за це про це не говорить. Але можна сказати точно, що вони були поважними людьми. Попробуйте до нашого мера зайти на прийом. Вас не пустять. Скажуть, вівторок, там є журнал, запишіться на прийом, вас питають, з якої причини ви прийшли. Ви маєте туди свою причину вписати. І вівторок, якщо ви прийдете, або де повітряна тривога, вас знову не пустять. Скажуть, приїдьте іншого, іншого разу. А що вже до президента, то я навіть мовчу. Взагалі не попадете. Це, уявляєте, Ірод всією державою керує. І до нього приходять мудреці. Їх до нього пустили. Можуть пустити таки дуже поважних людей. Можливо, якісь посли серед них були, серед цих мудреців. Ну, були поважні люди. Можливо, не з подарками для Ірода прийшли. Про це Біблія мовчить. Мудреці знали, що до багатих людей, царів, треба йти з подарунками. І, як правило, подару... царський подарунок – це було золото. Можна згадати, як прийшла цариця Савська до Соломона, скільки вона всього принесла йому там. В Біблії перелічується. От з подарунками прийшла, щоб почути мудрість, щоб почути царську мудрість. Також прийшли і ці мудреці, щоб побачити великого царя, який в Іудеї народився. Вони ще не знали, хто це, але це хтось великий. Хтось великий. У них дуже велике бажання побудив Бог піти і поклонитися йому, цьому великому. Вони Іроду так не поклонялися, як цьому народженому Спасителю нашому, ми вже зараз знаємо. От. Коли вони прийшли, прийшов деякий час, це уявіть, їм те зібратися і прийти, можливо, ну я нам так думав, це не точно, але моя думка, що більше року пройшло, поки вони добиралися. Чому я так думаю, що більше року пройшло? Тому що там далі написано, як Ірод послав дітей побивати. Він сказав, від двох років і менше. Якби пройшло три-чотири місяці, він би не сказав від двох років. Він би ну, з запасом сказав, навіть від півроку і менше. Він сказав від двох років. Можливо, навіть більше року пройшло. Він трошки взяв запасу і менше. А ми читали з вами, він дату точно випитав, коли зоря появилася. Тобто він дату народження точно вже знав, йому мудреці сказали дату народження, бо вони до того часу ще не були Остережені. Вони ще не були остережені. Вони, ну, що їм говорили? Вони чисто сердечно розказували, що вони знають просто Іроду. А Ірод, написано, стривожився. З вами читали, стривожився. Чому він стривожився? Возревнував. Народився той, хто стане на його місце. Як це? Наші керівники, вони готові глотку перегризти, повольняють всіх в городі, щоб тільки зберегти своє місце, понімаєте? Так само в Росії, подивіться, що робиться. Вбивають людей, щоб тільки зберегти своє місце. Так? Чіпляються за власть і тримаються руками і зубами, все. Ми готові віддати, щоб тільки зберегти своє місце. Таким був Ірод. Ну, він, Ірод був, мабуть, похлеще за всіх інших. Він, до речі, читав історичні свідчення, він був людиною щедрою, не скупою. Але він був дуже таким, ну, кровожадним за власть свою. Він вбив свою дружину, вбив маму своєї дружини, вбив свого старшого сина і ще двох синів. На той час говорили, що краще бути свинею Ірода, ніж його сином. І він хитрим чином, читали з вами, закликав їх в тайну кімнату. Тоді Ірод покликав таємно мудреців. Таємно. Відкликав і почав випитувати все. В нього вже плани він склав, що треба щось робити з цим царем народженим. Так просто не залишу. І відпустив їх. Але каже, верніться і мені розкажіть, де він є, точно все, каже, розпитайте, навіть сказав мудрецям. Ще й мудрецям вказівку дав. І послав їх у Віфлеєм, кажучи, ідіть, розвідайте докладно про немовля, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я пішов поклонитися йому. Лукаво, щоб і я пішов поклонитися йому. Тобто мудреці йшли з ціллю поклонитися тому, хто народився. Це в них була ціль. І пройшли багато часу в подорожі, багато трудностей вони на шляху мали, бо пробуйте, на той час тоді не було такої техніки, як зараз. Треба йти, ну, як мінімум на верблюдах, чи там на коні, може, якісь тачанки там в них були. Ну, якось так добиралися вони. Бо треба було з собою якусь їжу вести, подарунки. І ми читали з вами далі, коли вони вже прийшли до, побачили Ісуса, побачили вони це якраз, тут мудреці побачили, бачите, де, в хліву. Там овечки ходять. А в Біблії написано, і увійшовши в дім, Ісус вже тоді з Йосипом і з Марією, мамою своєю, був в домі, не в хліву, а в домі вже був. Він вже прийшов в дом на той час. Ну, ще що можна сказати? Мудрецям зірка підказала напрямок. Але де знайти Ісуса? Треба було Писання. Писання.
Розказали, ми читаємо, і зібравши всіх первосвящеників і книжників. Ірод зібрав первосвящеників і книжників, всіх прийшов. Тоді написано, стривожився Єрусалим. Чого стривожився? Бо шукали всіх. Він всіх хотів зібрати. Він зібрав всіх і почав розпитувати. І вони всі разом, така мозговий штурм називається, така подія, хто що знає, хто що прочитав, сказали, що там і там має народитися Месія. Зірка вказала напрямок і дорогу, куди йти, а щоб знайти Ісуса, треба Писання. Тому і ми так само. Щоб знайти Спасителя нашого, треба читати Біблію. Потрібно Писання. І ми знаходимо там Його, бачимо, що Він за нас помирав, досліджуємо справді, чи це так, бачимо, що це абсолютна істина, дійсно, каємося і віддаємо серце Йому, і стаємо тими яслами, де поселяється Спаситель наш. Стань серце яслями младенця, вірш такий є. Там і тоді стаємо святими, стаємо святими, відділеними для Бога. От. Читаємо далі. Коли ж мудреці вже прийшли до маленького Ісуса, побачили його, зраділи, що зоря вже зупинилася нарешті, вони зраділи, зайшли в дім і зразу поклонилися, написано. Ще раз прочитаю, як вони йому кланялися. І впавши, поклонились йому. Не просто таку, а впали на коліна, можливо, навіть головами до землі поклонилися. Впавши, поклонилися йому. Кому поклонилися? Немовляті, яке тільки що народилося. Вони мали вели... дуже велику інформацію, глибоку про народженого Ісуса. Глибока інформація в їх серці була. Чи ангели їм розказали, чи Бог, ну, вони цю інформацію мали. Бо просто так немовляті не кланяються. Чи чужому. Вони бачать, що це хтось великий. І той, хто їм добро зроб... має зробити або зробив. Ми зараз вже знаємо. Біблія нам відкрила всю таємницю цю велику Царства Небесного. Що Бог розкрив небеса цього простору і часу, де проштовхнувся наш Спаситель через діву. Просто Бог такий шлях вибрав. Можливо, іншого шляху і не було, іменно такий. Можливо, інший був, але Бог вибрав цей. Через Діву Марію народився, і далі в нього були плани, що він має далі зробити, прожити безгрішне життя і показати приклад, віддати себе в жертву за наші гріхи.
І вони, поклонившись, да, написано, і принесли йому дари. Дари. Це золото, ладан та смирну. Золото, як я вже говорив, це царський подарунок. Подарунок, який дарували царям. Подарунок золото засвідчує, що це перед нами цар. Вони це визнають. Перед нами цар. Справді, Біблія нам показує Ісуса Христа у вигляді царя юдейського, який приніс спасіння всім людям. Далі ладан. Ладан – це подарунок для священика. Біблія говорить, що священик і цар в одному вигляді був це Мелхиседек і наш Христос. Написано. Священник за чином Мелхиседека. Цар і священник в одному лиці появлявся тільки один раз. Ісус Христос і Мелхиседек, там написано, що він... Дехто із толкувателів навіть каже, що це, можливо, теж був Христос. Я цього не досліджував, не буду казати, але священник, Христос був великий священник. І Біблія говорить нам, що інші священники, що були до Христа, приносили жертви, їм треба було очищатися, омиватися, щоб ця жертва була прийнята. Христос один раз сам себе приніс в жертву, і більше жертв не треба. Все. Унікальна жертва, ідеальна, і Бог був повністю цією жертвою задоволений. Остаточна жертва була. Хто вірить в цю жертву, той стає чистим перед Богом. По вірі тільки, чисто по вірі. Який подарунок зробив нам Бог через Ісуса Христа, Сина Свого, а нашого Спасителя. І третій подарунок – це смирна. Смирна – це те, що несуть тому, хто має померти. Тому, хто має померти. Така картина є, я читав, що є така картина, не бачив цю картину, де Ісус прийшов стомлений після робочого дня, він працював плотником, столярем, і отак сперся на косяки дверей, щоб віддихнути. Рядом стоїть мама, і світло від сонця падає на нього, а за ним тінь хрест. І мама з жалем спостерігає за цією картиною. Христос народився, щоб померти за наші гріхи. Видно, і про подарунки мудрецям підказав якийсь дух, можливо, Дух Святий, можливо, ангели. Ну, Дух Святий там був присутній, коли вони вибирали ці подарунки.
Біблія нам змальовує картину, в якій ми бачимо три категорії людей. Це Ірод, який готовий вбити зараз немедленно, чим швидше Ісуса Христа, який бачить свого ворога. І зараз в світі є люди, які теж хочуть все, всю ідею про Ісуса Христа знищити, які хочуть, не поважають і віруючих, які хочуть все, що відноситься до Ісуса Христа, щоб його не було. Ну, зокрема, Вольтер, можливо, чули про такого. Він казав, що він доживе до того часу, коли буде знищена остання Біблія, яка свідчить про Спасителя і Господа Ісуса Христа. Він доживе до того часу. Але парадокс в тому, що після його смерті в його типографії друкували чергове видання Біблії. Всі, хто мав бажання знищити Біблію чи заперечити якось її, були такі ну, люди, які досліджували історичні події, і їм підказав хтось, що ви візьміть, заперечте смерть, ну, смерть Ісуса Христа, що Він воскрес, Воскресіння. Це ж не може бути такого. Це, як це таке може бути? Візьміть, дослідіть і заперечте. Докторська дисертація. І вони взялися. Взялися, і чим більше вони досліджували, тим більше в них появлялося впевненість, що таке було Воскресіння Ісуса Христа. І в кінці вони стали на коліна, попросили перед Господом пробачення і написали іншу книгу, яка підтверджує те, що Христос таки воскрес. Ну, люди ті є, вони не хочуть, поки, поки не хочуть, але Бог може заставити їх стати на коліна. Пам'ятаю, Пичко, як його фамілія? Як звати? Сереж? Віктор Калинович. Він, він був атеїст за радянських часів, очолював атеїстичний центр в Вінниці, в області. Щоб доказати батькам, що Бога нема, в нього батьки були віруючі. Але настав момент, що він стояв на трамвайній зупинці, і на груді в нього була табличка «Каюсь». Каюсь. А потім, він же тут у нас в зібранні був, про це розказував, і він очолив, очолив в Вінницькій області тих, хто християн, групу християн, які відповідають за євангелізацію якраз молодого підростаючого покоління. Уявляєте? Бог змінює ворогів своїх. А можна згадати апостола Павла, він гнав Ісуса Христа, був ворогом Ісусу Христу. Бог як захоче, то змінить серця людей. Но така категорія є. Є інша категорія – байдужі. Байдужі. Казалось би, книжники, Первосвященники і книжники. Вони першими повинні рванути туди і впасти, і поклонитися. Вони знали, що має прийти. Чи досліджували Писання, все. Раніше мудреці могли би прибігти. Ну, їм байдуже, вони сказали, байдуже, неуютно жили. Розказали, що да, да. Все. Читаєш і дивуєшся. Байдужі люди. І в світі є зараз теж багато байдужих людей, байдужі до Ісуса Христа. Є, то є, нема, то нема. Дуже багато. Ну, і є ті, хто готові впасти і поклонитися, і своє серце принести в подарунок Ісусу Христу. І такі є категорії людей. Три категорії. Світ розділився з тих пір на таких три категорії по відношенню до нашого Спасителя. І після того, коли вони віддали подарунки, звичайно, можна уявити собі подив Марії і Йосипа, то пастухи прийшли. Тут прийшли мудреці зі Сходу. Це така далека дорога, прийшли зі Сходу, та ще й від Ірода. Уявляєте? В хліву народжений, народжене немовля, бідні люди. І прийшли ті солідні люди, щоб поклонитися. Дивувались. Марія і Йосип не, не дивувалися. Але вони знали, хто це немовля. Вони знали, вони тримали язик за зубами, мовчали. І знову читаємо, а остережені у вісні не вертатись до Ірода, вони повернулися в свою землю іншою дорогою. Іншою дорогою пішли. І не повернулися до Ірода. В застереженні таке вони мали зв'язок з Богом. Бог їм підказував. У вісні через Духа Святого підказував. Чи через ангела, можливо, ангел якось нашіптував їм, не знаю, як це відбувалось, але Бог і нам іноді в сні щось, в снах щось говорить. І сни, Біблія каже, бувають трьох видів. Це сон від Бога, він повністю співпадає з тим, що написано в Біблії. Сон від Бога. Подіями біблійними. Другий сон – сон від диявола, який нам портить нам життя, не дає нам спокійно жити, спокійно спати. І підказує зовсім інше, погане. Як правило, докоряє нас, щоб ми життя самогубством покінчили, такі сни бувають. І люди, бувають, це роблять. Ну і сон нейтральний. Якщо в шахмати грати, скажімо, все, цілий день, в мене таке колись було. Цілий ніч шахмати сняться. І ці позиції там якісь сняться. Неправильні ходи. Такі сни теж бувають. Хай краще нам сниться сон від Бога.
Такі біблійні події нам, нас переконують в тому, що справді все, що написано в Писанні, воно колись було. Справді, Спаситель наш народився. Коли ми віримо в Нього, наші серця стають святими, поселяється там Ісус Христос. Коли ми покладаємось на Нього, Він відкриває нам свої глибини таємниць, глибше і глибше ми можемо Біблію читати і пізнавати про Нього. Бо ще недавно ми не могли читати, не могли розуміти. І не дай Боже, чи не дай Боже, щоб ми, повіривши, взнавши, який Спаситель, своє серце закрили і воно знову стало звичайним хлівом. Хай нас благословить Бог на те, що ми завжди шанували і лілеяли нашого Господа в наших серцях.